Я не знаю, хто як, я вносив чотири рази по п'ятдесят грам Гранстара на оцей, лічно на оце поле. Ну, ваш альдазор, да?
Угу.
У нас, считай, у дев'яносто процентів фермерів. У наших односять цокол альдазор.
Посів на альдазор.
І це ми їдемо, що Сережка, Васильович, <laughs> всі ми їдемо до вас і беремо.
О, так. Всі альдазори. Ну що ж, ми повернулися на поле із соняшником. Дивися, я не наш альдазор. Скажіть, будь ласка, що ви вносили при посіві? Скільки штук висівали на метр? Які удобрення обрабатували?
Да, сіяв в цьому году я п'ятдесят кілограм так само карбаміду.
Ага.
Карбамід, до, тому що я вже говорив, що трохи, ну що зміг, що скажімо так.
Ну так.
О, е, сіяв я його, е, якого я його сіяв? Е, наверно, четвертого мая я його сіяв.
Да. Ага.
четвертого мая десь це поле я сіяв. Так як я казав, весна була холодна і дуже погано працювали гербіциди. О, він видержує в нас п'ятдесят грам Гранстара, але в мене це поле було трохи, як би сказати, ви можете бачити, який в нас тут, тут нога війде. Тут у нас була така засуха, дійсно страшна.
Ну да. Получится це.
Тут, тут ось рука входить повністю геть не, геть не це, геть не, да.
Препятствий не, не, не соблюдає.
Е, да. Але з весни було, як погода була холодна, вносив я сюди, ну, я не знаю, хто як, я вносив чотири рази по п'ятдесят грам Гранстара на оцей, лічно на оце поле.
Пошкоджень не було, ну просто холодно.
Пошкоджень не було, не, в мене були тут, була неома звичайна. Це є такий бурян, якого, який нічого, я його за четвертий раз о, аж допалив до того, що він став, ну, я його просто, його гербіциди не брали.
Прибили рост.
Я, я його лупив соняшник почти до, ну, я не знаю, вже в коліна соняшник був, вже був п'ятий, напевно, ну, я не знаю, п'ятий чи шостий даже лист. Є в нас такий агроном, який казав мені, якщо тут останеться ця неома, то тут не буде і соняшника. Але так як я посіяв його не густо, о, е, да, чотири штуки на метр.
Ага. Чотири штуки на метр було, вийшло.
Ну, я казав, сівалка в мене не нова, десь там може і п'ять де кидає.
Угу.
Ну, е, насіння в цьому году у вас було хороше, крупне.
Угу.
О, потому, потому нема в мене оцих насевів, просевів, зернину кидало так, як положено.
Преміум.
Насінина була крупна, я брав вас, е, брав вас преміум.
Преміум.
І Він зразу стартанув у мене. О, о, зразу стартанув.
Угу.
Ото, що з весни дуже погано працював у мене гербіцид. Я не знаю, чи, чи чотири рази, ну я лічно я чотири рази лупив. Бо тому що виход,
Ну ми цього не рекомендуємо.
да, виходу в мене не було, і я результатом довольний.
Ну, ви задоволені, ми задоволені.
О, я не знаю, ну, двадцять п'ять, думаю, два до трьох центнерів буду мати.
А будете мати.
Буду мати. О.
А, по заразіхи не наблюдається, так розумію вас.
Дивіться, у це поле є заразіха. У мене, от дивіться, я нічим його не обробляв, я його це тільки покропив.
Устойчивість є.
Устойчивість є. Ото не мотижив, бо не окучував, чого й не вспів. Я його останній раз кропив, то вже не, вже не, не, ну, не встигли ми окучити його.
Ага.
Отак він <laughs> не окучений, і в мене він пішов, тут, правда, в нас зацепив трохи дощ, такий йшов із капітанки.
Угу.
То він трошки ото тоді він вже накрив під собою, і я, я результатом довольний. Ну, де-не-де пооставалося, неома звичайна, ну це такий, бо ну, погано працювали дуже гербіциди.
Гербіциди. Не спрацювали гербіциди вже.
Да, не спра-, да, скажімо так. А, а насіння?
А ви ж як стільки, стільки років працюєте з нами вже? Не один.
Оце дивіться, я вже посоветував своїм друзям, уже мої друзі, я вже працюю, мабуть, восьмий, мабуть, рік або і більше, а мої друзі вже теж іменно насчет Альдазора і Бомонд. Оце ми два, два сорта у вас брали.
Бомонда. Ага.
У нас, у нас зона ризикованого землеробства.
Ризиковано є.
Вони більш самі устойчиві до жари. О, навіть в плохий год у мене соняшник, да, ну, два центнери я маю взяти.
Самий плохий год. Це стабільно двадцять нервів маєте.
Самий плохий год. Да. А на цей год, як я давав п'ятдесят кілограм карбаміду, я думаю, що, що цей.
Угу.
Ну, у нас тут зацепив трошки з градом дощ з весни. Оце мене трохи підтягнув зі соняшники.
О. А скажіть, будь ласка, ви в прошлому году що ви брали? Ви брали альдазор також?
Альдазор. Я е, зарекомендував Голованівськ альдазор своєму товаришові е, Сергійовичу. Е, посіяв я альдазор і посіяв я, він, альдазор у вас Гранстар видержує п'ятдесят грам, і посіяв я Суміко.
Ага. Суміко?
Суміко. О, то, чесно вам скажу, не буду цей. У мене під сорок давало, що Суміко на одному площі, пів площі було того, пів площі того.
Угу.
Ото альдазор не уступив, а навіть і крупніше, крупніше насіння було в альдазора.
Угу.
Даже можна, якщо по цьому, ну, ну, ну не буду казати, ну примерно воно, да, ну тільки у насінні ще різниця, що, що нам двісті доларів і що, що сто доларів.
Одинаково. Ну так. Ну да. Що сто доларів. Є різниця.
Але да, мої товариші теж, в нас, якщо в Люшніваті ще взяти, е, у нас е, Ну, ваш альдазор, да?
Угу.
У нас, считай, у дев'яносто процентів фермерів. У наших відносин тільки альдазор.
Посівно альдазор.
І це ми їдемо, що Сережка, Васильович, <laughs> всі ми їдемо до вас і беремо.
О, так. Всі альдазор <laughs> з нас, нас, да.
Да, і вже Голованівськ у мене перейшов на альдазор, бо е, в нього там багато.
Тоже. Угу.
Він, він їздить на семінари, в нього там багато цього насіння.
Угу.
Він взяв альдазор, це у вас вже третій год він буде брати, і він ним довольний. Я думаю, в цьому году він точно вже буде брати.
Тоже буде брати.
О, це з Голованівська, районний центр.
Ну. Ти, будь ласка, ви ще на маслі ще перевіряли, на олійність, чи ви не перевіряєте?
Е, у тому году у мене була масличність десь п'ятдесят два, у цьому году я не знаю.
Угу. Ну да, ще рано.
Ну, в тому году в нас трохи були й дощі. У нас в тому году були з опадами.
Ага.
У нас в той год прямо був врожайний, що на кукурудзу, ваша кукурудза, е, теж я вас брав, е, давала б мене і сто, і, ну, дев'яносто, сто, сто десять кукурудзу.
Що на соняшник? Кукурудза.
Соняшник давав під сорок.
О, так, чудесно.
О, ваш. А в цьому году трошки, ну це, звісно, в мене поле тут, тут зацепило трохи дощу.
Ну, у вас нарікань немає. Ви задоволені?
Нарікань немає, вже заказав, вже заказав ваш соняшник на берег.
Да, а вже заказали. Все. Так що працюємо з нами. Номер телефона буде е, нашого менеджера Єлени. Дзвоніть, замовляйте.
Соняшник.
Всього доброго. <laughs> Радо познайомитися.
Вам теж, вам теж. Робіть, ми вас будемо купляти.
Дякую.